Офіційна заява від містера Еліана. За відмінну поведінку впродовж п'яти років Алексу Хавру надається можливість від імені уряду всесвітніх рептилоїдів розповісти істинну правду про справжню історію. Приступайте! Доброго дня! З вами відеоблог «Просто історія» з Олексієм Хавром. І сьогодні спеціальний випуск на честь п'ятиріччя каналу. Так, як навіть не віриться, що стільки канали живуть. Щоб я сам про таке міг подумати е, стільки років тому. От, на моєму бортовому хронометрі тисяча дев'яносто сьомий день російського вторгнення, тобто треті роковини початку Великої війни. Ну і я вирішив якраз, якщо така символічна дата, то чому б не записати випуск в таку іншу символічну дату. От, ну, що тут навколо? Навколо нас намагаються нагнути, щось не виходить. Київ за три дні, і Київ за три роки, і, здається, і далі, і далі так само не виходитиме. А я вирішив на честь цього, з цієї спеціальної нагоди зробити випуск, ну такий відносно коротенький, про феномен, феномен попси та його роль в ідеології путінізму. От. І хто може пам'ятає, рік тому у мене був випуск про зв'язок між е, державністю та музикою, роль музики у постині державності. Мало хто чомусь рік тому на нього звернув увагу, може зараз зверне. Але менш з тим. Для початку, як завжди, з визначення. От, коли ми говоримо про попсу, що ми маємо на увазі? Ну, про поп-культуру. Кажуть, ніби вона виникла, оце тільки нещодавно, це такий страшний західний винахід. Ну, ні, насправді. Що голов... Яка головна риса, за якою ми можемо сказати, що якась культура є попсою? Це е, впізнаваність, вибачаю за таке слово, ну, тобто те, е, здатність впізнавати в випадку музики мотиви, там, слова, тему, у випадку літератури, знову ж таки, жанр, е, ну, просто впізнавати. І після цього фактично в, в, попса зводиться до того, що ну, вам дають те, що ви і так знаєте. І ви знаєте, на що ви очікуєте. І, власне, в цьому і є феномен попси. Тобто, чому люди слухають попсу, там, дивляться, читають? Вона ж однакова. Саме тому, що мозок вимагає чогось такого, що вимагало б поменше розумової праці. Ну, тому що розумова праця, нагадую, це та ж сама енергетика. Ви не думаєте, коли ми думаємо, Ми теж витрачаємо енергію. Коли ми менше думаємо, ми менше витрачаємо енергію. Тому людям з одного боку хочеться вражень, з іншого боку хочеться поменше на це витрачати енергію. Попса – це саме те. Це е, той випадок, коли, ну як же, воно начебто щось нове, але при цьому ти вже знаєш, до чого все йде. От, ну як там було у Михайла Успенського, коли там герої молилися ідолам Проппа, і треба було йому розповідати е, історії. Причому такі, так розповісти, щоб наче вона була і нова, але і стара. Ну, так само, це головний принцип попси. І попса існувала завжди. Фактично, е, от коли йдуть суперечки між тим, а, а то попса, то не попса, е, суть в тому, що сприйняття будь-якої музики, ну, в даному випадку будемо говорити тільки про музику, воно змінюється з часом. Все колись було нове. Бах колись був революціонером, ви не повірите. Моцарт з Гайдном були а, нове слово в музиці. Романтики, типу Шопена, Шуберта, Ліста, у, та вони ж нові гармонії, нові в, в це, підходи, в, беремо з народу, там про цей гармонії всякі Рахманінова з Прокоф'євим взагалі не мовчу. І, ну, а потім рок-музика, це ж був шок, ми всі розуміємо. Дорс ті самі. А зараз що таке Дорс? Ну, ну гаразд, вони вперше почали використовувати синтезатор. Зараз усі синтезатори використовують. Тоді вони були не попсою. Зараз вони попса, тому що, в чому, до чого я веду? Що на кожному з цих етапів, які я описую, те, що було нове створено, воно включалось в попсу. Тобто попса велика, потужна і непереможна, зжирала одне за іншим усе найкраще, що було створено кимось проривним революційним. Ну і, власне, як не дивно, це така своєрідна, таке своєрідне безсмертя для мистецтва через те, що воно потрапляє до попси. Через те, що Бах тепер став цим композитором, який пише рінгтони. Так, отака сувора правда. Але повертаємося до, власне, до мистецтва та влади. От, як, чому саме попса використовується і при чому тут путінізм? От, ну і тут треба знову ж таки зробити таке характеристику маленьку. Ну, ми, ви, можливо, чули такий жарт про те, що в дев'яності роки після розвалу Совка от, новітні, нові руські вивчали капіталізм по «Незнайки на Луні». Ну, там з цим бідламом, і купив по шість, продав по дванадцять, і от на цьому їх рівень обізнаності в капіталізмі закінчився. Так само можна сказати про ідеологів пострадянських і про їх ем, сприйняття контролю над масами за допомогою медіа. Е, тому що воно в основному фактично звелося до м, читання і перечитування е, творів і роздумів так званої Франкфуртської школи, про яку я розповідав в випуску про марксизм та фемінізм. От, зверніться туди. І з його концепцією відчудження свідомості. От, типу, за допомогою нових технологій оце, спожи... культури споживання, капіталісти відчужують вже не лише майно, а відчужують саму свідомість людини і в, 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 заганяючи її в оцей цикл вічного споживання, гонитвою за чимось новим, але при цьому це нове насправді не нове, а воно, ну, попса, як на рівні е, якогось ширпотребу, того, що ми купуємо, там бренди нові, щось таке, так і в плані мистецтва. От. І, ну так, це дуже красива популярна концепція, тільки слід розуміти, що, ну, вона не є істиною в останній інстанції. Ну, а для ідеологів ранньої вільної Росії дев'яностих років вона стала, ну, скажімо так, Біблією. От, чи радше, як це, коротким курсом е, історії В К П Б. І вони за ним, за цими лекалами почали будувати ідеологію того, що стане потім путінізмом. На всякий випадок, воно починалося в, ще в дев'яності роки, а насправді ще раніше. І в плані мистецтва також. Ну, тому що, так, ми можемо багато говорити про радянське мистецтво, що воно було заідеологізовано страшенно, але воно було заідеологізоване від того, що в ньому був, в ньому були ідеї. В ньому намагалися от, продавити ідеї якісь, ідеали. Пострадянське мистецтво, особливо в Росії, воно було не те, що навіть безідеологічним, воно було нігілістичним. Воно заперечувало, от, от, точніше, ігнорувало і вважало за е, непотрібним взагалі саму ідею, якої, е, ідеї ідеї. Де не вважало за зайвим е, відсилання до будь-чого, скажімо так, високого, світлого і красивого, як е, колись хотіли класики незабвенні. Ні, починалося воно все ще за радянських часів, не знову ж таки це в циклі про фашизм. Я розповідав, що, ну, фактично пізній, радян, пізній Радянський Союз був фашистською державою, аж ніяк не соціалістичною. І це ж проявлялося вже потроху і в музичній культурі. Вже на вісімдесяті роки, може хто пам'ятає ті часи, було таке поняття, як шлягер, ну, як зараз хіт, там, бестселер. І з абсолютно усіма принципами попси. Тобто написати якусь мелодію, яка типу і нова, але всі її впізнають, усі ритми впізнають, слова приблизно про одне й те саме, там кохання, зітхання, любов, морков і все таке інше. Ну і ми знаємо, її, скажімо так, уособленням була Алла Пугачова. Ну і всі, хто намагалися дотягнутися до її п'єдесталу. Ну і слова писалися дуже часто настільки халтурно, що зараз дивишся, от, вже не знаходячись в тій епосі, і думаєш, господи, та я, як же їх пропустили вже тоді, вісімдесяті роки, коли там, ну, так, пишеться якась лірична пісня, потім до неї іржавими цвяхами приколочують другий куплет, в якому треба щось про боротьбу за мир, і цей другий куплет написаний настільки халтурно, що там щось там «Расскажите птичке, времечко пришло». От, це в серйозному, тут, в серйозній пісні про те, що нам всім загрожує ядерний апокаліпсис. От. І оця сама халтурність, зневага до споживача, тобто до слухача, вона перенеслася і на дев'яності роки. І, ну, чому? Тому що, власне, а хто були ті, хто в дев'яності роки виступав і писав для цього всього? Це ті ж самі, хто виріс в сімдесяті вісімдесяті з тієї школи. Тобто не слід забувати, що все ж таки путінізм через оцю псевдовільну єльцинську епоху, він виріс все ж таки з радянських часів. І він таки так є її спадкоємцем. От. І в дев'яності роки це спочатку було, ну як, дикий капіталізм, так само була і дика попса. От, а давати ще щось пуф, баф, пуф, і щоб все блищало. І як там казав Демідов, people have it. От people have it, хай і хаває. Аж поки вже на середину дев'яностих років це не стало об'єктом спеціальної, ну, ідеології, ідеологічної стратегії використання попси. В чому воно проявлялося? В тому, що усе, що хоч мало хоч якусь ідею, ну, про щось витіснялося з естради, витіснялося з, е, зі сцени. Давалося місце лише попсі, причому спеціально найогидніший з усіх можливих попсів. Чому? Для того, щоб вбити ідею про неможливість кращого. Про ідею вбити думку про все, про те, що все, що зараз, це тільки повторення всього, що було раніше. Ми пам'ятаємо оці нескінченні старі пісні про головне, що от дивіться, от як раніше було, і коли ми переспівуємо старе, от як воно гарно. І порівняйте це з цією гидкою, там, хто у нас там був головним жупелом, Господи, вже всі імена позабував, а боже, какой мужчина, і, і, і все таке в дев'яності роки. А, ну, і да, господи.
О! Забув же, як головну страшилку гейську дев'яностих років російську звали. Ну і туди йому і дорога. Головне що? Що спеціально створювалося таке представлення, що раніше все було гарно, і ми лише повторюємо все, що було раніше, і от все і завтра буде лише повторення того, що ми повторюємо сьогодні з того, що ми повторювали вчора. І це нескінченний цикл. І в цьому нескінченному циклі у людей, які в нього потрапляли, які можуть бути відчуття? От коли тебе пресують однаковим цією, як ти, картонною кашею з дня в день, воно звучить з усіх цих прасок. Зрештою, це призводить до психозів та депресій. Викликає відчуття гидотності, викликає відчуття безнадьоги. От є таке слово, теж гидке російське. Бажання, що от не хочеться так жити, от, і тому краще там набухатися чи обколотися. От, і, а для чого? Для того, щоб потім от людей, які так оброблені, ну, їх можна використовувати дуже легко. Вони не цінують своє власне життя, тому що вони не бачать в цьому життя, вони не, е, сенсу в цьому житті, не бачать ніяких перспектив. Ну, наприклад, як останні три роки. Війна, війна починається, та чому б не піти на війну? Що я втрачаю в цьому житті? Як там було, уж лучше, чим от водки і від простуд. От, до речі, ще один момент, що це використання усіх вчорашніх бунтарів, типу там Висоцького, Цоя, зі створенням, ну, там, е, скажіть мені, я вам скажу, е, все йде по плану, всі імена забув. От, з, використання з якою метою? Для того, щоб в, е, нав'язати думку про відсутність виходу з цієї ситуації. Що байдуже, що ти намагатимешся робити, все одно все та, те саме, що є сьогодні, буде і завтра. І нічого ти не зміниш, тому краще, от тобі кажуть, іди і згинь. Ти йдеш і загибаєшся. От. І при цьому, що весь протест теж каналізується через е, протестну музику. Так, ми ж пам'ятаємо, що от, знову ж таки в, цик, в, в цьому випуску про державотворчість та музику я розповідав, що музика як ну, одне з найперших мистецтв, яке завжди пов'язано з протестом. Тому, якщо ти знаходиш таку музику, от, яка з одного боку кличе тебе на протест проти існуючої системи, в даному випадку путіністської, але ти знаєш, що оцей протест, він завжди закінчиться тим, що давайте ми краще нап'ємося, чи там вийдемо в вікно, На знак протесту проти того, що все відбувається. Скажімо так, дисипація, розсіювання цього протесту в, в, в усе, що ну, не може призвести ні до, як, до жодних політичних висновків. Помітьте, нема зараз в російській бунтарській, антисистемній музиці, пісні, жодного натяку про повстання, бунт, опір. Ні. Тільки мій єдиний вихід – це, як це, хай мене вб'ють і усі по мені плакатимуть. Отак, отакий емо-протест. Ну, на, та я навіть не знаю, як навіть оптимістично закінчити е, цей випуск. Можу сказати лише одне, що будь-які системи, які так працюють, вони рано чи пізно накопичують е, помилки. Ну, знаєте, помилки завжди є. Вони накопичуються, і будь-хто, хто намагається контролювати складні системи, рано чи пізно дізнається, що це неможливо. Зазвичай занадто пізно, і зазвичай люди, ті, хто намагаються керувати, вони так і не визнають, що були неправі. І їх при цьому зносить. І чим сильніше нагнітають оцю безнадьогу, тим сильніше буде рано чи пізно вибух. І от на цій оптимістичній ноті я закінчую цей позачерговий ювілейний п'ятирічний випуск. Бажаю вам всього найкращого. Як завжди, найбільша подяка тим, хто підтримує мене через Patreon. Будь ласка, дивіться внизу в описі до відео. Знаходьте там список плейлістів, щоб не плутатися в попередніх випусках. Підписуйтесь на мій історичний телеграм-канал, замовляйте книжки з історії не лише. І ще раз нагадую, що у Патреоні ви матимете можливість голосувати за е, те, яким буде наступний цикл. От у вас там буде вибір такий. Тому користайтеся з нагоди. І не хворійте. Все буде Україна.